Я тут реалізував свої дві мрії. По-перше, я зробив, зробили е, напівмарафон вздовж всієї траси здоров'я в одне коло, бо зазвичай тут робили до Аркадії обратно. І друге, ми задіяли схили, зробили трейл, що вперше для, ну, для Одеси, то есть, що такий, ну, офіційний трейл. То, і, ну, подивимося, що вийде, то есть, наче має бути все добре. То есть, ми там і по схилах, і на пляж спускаємо людей. Всі основні трейли у нас в Карпатах, там, звісно, звичайно, вони більш жорсткі. Я там теж бігав пару разів, то есть, тут більш лайтовий варіант, але, ну, то есть, все біля моря зато. Ну, як завжди, мета підтримувати спортивний дух, тому що якщо не буде альтернатив, ніж як сходити в ресторан чи куди ще, то у людей не буде шан-, ну, не буде сенсу розвивати себе спортивно, тримати е, себе в формі. А так, е, весела картинка, багато, багато хто приходить, бачить це, приходять перший раз і е, спочатку просто ради фоточок, а потім починається, починається тренування, все таке, думають, вже боротьба саме з собою і е, ну, для досягнення перевершення себе, то есть це альтернатива для людей. Це взагалі не про професіоналів. Це у нас більшість людей тут в перший раз. Я от вже змагання проводжу десь три роки, чотири, напевно. І кожного разу нові люди. Є і постоянні наші учасники, але багато нових людей.